Всім привіт! Я починаю свій вложик київський з дому. Я зараз в агресивних спробах викликати таксі, тому що в мене через півгодини потяг і немає ні однієї вільної машини. Тому я зараз ловлю якусь щось вільне в Болті і дуже сподіваюся, що я встигну на потяг і все буде нормально, тому що я вже почала <laughs> переживати, як завжди. Ну що, у мене тут реклама карпатської джерельної. Зараз буду робити собі макіяж, збиратись і потрошку йти снідати. Зараз я зустрінуся зі своєю Маргошечкою. Сьогодні у нас день концерту. Я нарешті стільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є. Я сподіваюся на круті emotions
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря
від концерту. Любі друзі, я зараз максимально переборюю себе, тут дуже мало людей, тому я так можу трошки зняти. У мене просто жахливий стан голови моєї укладки, яка була зранку. Я прийшла до Маргошки, до Київського національного, на хвилиночку, да? Університету. Кто это? Кто это? Соня, кто это? Любі друзі.
Зараз буде екскурсія по університету культури.
Клас! А це знаєте, це буде на Ютубі.
Це корпус чайки, кстати. Він тут вчиться, але я тут не вчусь.
Да? Капець.
Я вчусь в тому корпусі і в тому. Цікавий факт. Якщо ви викладач і довго працюєте в універі, Михайло Михайлович подарує вам квартиру в цьому домі. Ну, не те, що подарує, але ви можете там жити, короче.
Дом на хвилиночку. Ви подивіться, як тут гарно. Ну вообще, ну. Я тут вчу.
Так, ваша думка, живий Майкл Джексон чи ні?
She knows.
She knows. А сейчас еще Times Square. Сейчас, вот мы заходим, и сейчас все загорится. Туалетик.
Обалдеть!
Университетик.
Це що, Таймс-сквер чи що? Ребята, я хочу сюди вчитись. А що у вас тут є? У вас тут є хореографія?
Та, є хореографія.
Все, я поступаю на наступний рік сюди на хореографію. Тут так гарно. Я... Дивіться, яка красота тут стоїть.
Як я хрипучим голосом. Це єдина пісня, якщо яку я знаю.
Серйозно? Боже.
Ну, не знаю.
Боже, що в мене на голові? Мама! Це ми... Ой, я ногу підвернула. Так, подписчики.
О, я за тебе заплачу.
Серйозно?
У мене купа поїздок.
А, да?
Я ж туди.
Ого. А, о, сюда. Ми поїли. І ми, о боже, я завжди так соромлюсь.
Не соромся, треба казати так: ми поїли, чуєте всі, ми говоримо з підписчиками.
Це я називаю пропрацьована людина. Зараз Маргошка буде платити мені <laughs> за метро. Вона сьогодні. О, вау! Вау!
Ми були такі голодні, що ми не зняли наш aesthetic
Да, ми були дуже голодні, ми не зняли наш aesthetic life, але ми поїли, і ми їдемо на концерт кого? Правильно, Дмитра Nikow. Дмитра. Дмитра. Да, боже, я вже просто.
А ми йдемо на концерт Nikow, знаєте?
Так, мурчики, це я вже з моменту монтажу. Я дуже сильно хочу просто вставити вам моменти з концерту Дмитра і поділитися з вами максимально вайбом, щоб ви все відчули і щоб ви прожили це все разом зі мною, тому що я, правда, дуже-дуже сильно кайфанула. Девочки, я в восторге.
Ми?
Як я хрипочу голосом, що твої губи неземна краса.
Твій одяг валить, щоб його хтось зняв. Ти знову хочеш, щоб це був я. Ми в агресивних спробах встигнути на метро. Ну що, як ваші враження? Діліться.
Ніякого сервісу.
Реально. Ну, типу, вибачте, прочекати.
Ну, організація фу.
Реально.
Пунктуальності нуль, поваги нуль. Забагато квитків продано, людям немає де стояти.
Ну да, по організації треш.
Але співає він дуже хорошо.
Ну, те, що він співає класно, це, звісно, супер.
І танцює, і вообще.
Ну, він так відчуває.
Діма, да, відчуває.
Реально, Діма.
Але, Дім, якщо ти це дивишся, зайди в інстаграм, я тобі все там написала.
Він класний, кайфовий, організація 0 з 10. Все. Ми змучені.
Ми встигли на метро.
Ми
22, 23.
треш. Так, ну що, ми вдома. Ну, як вдома. Типу, ми... Где ми, господи? Ми зробили собі такий вайб. Купили собі ананаси. Купили собі яблучко.
Дан, ти вийдеш за мене.
<laughs> Мармошечка.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Так, ну що, подписчики. Мы йдемо. Куда мы вообще йдемо? Що ми делаем? Ми йдемо, по-перше, ми йдемо на метро. До метро. Ой! А, ні, ми встигнемо, тут 40 секунд. Переход.
Ой! Ой! Коханий, а чому хмарка плаче?
Просто подивіться на цю кіцю. Ну просто, ну яка ти гарна. Боже, ну ви просто гляньте на неї. Ну це просто, ну така гарна.
Жінка сходила в сільпо, ми вирішили поїсти вдома і залишитись взагалі вдома. Тому що жахлива погода у мене сьогодні зараз на шосту потяг 6:30. І ми зараз приготуємо собі болоньєзе. Подписчики, у нас такий beautiful breakfast в скільки, третя година дня. Ми дивимося фільм. А ну, чесна реакція. Honest reaction. І знову я до вас включаюсь зі свого ліжечка, тому що я не закінчила цей VLOG. Я дуже сильно вам вдячна за ваші перегляди, за ваші лайки, за те, що ви підписуєтесь на мене. Мені дійсно дуже-дуже сильно приємно. Я, відверто кажучи, в захваті і в шоці. От, дуже сильно вас люблю, цілую, обіймаю і скоро, сподіваюсь, дуже сильно <laughs> скоро побачимося. Як я хрипучим голосом казав, що твої груди неземна краса, твій одяг молить, щоб його хтось зняв. Ти знову хочеш, щоб це був я.